Привіт! Сьогодні я проведу тебе по практиці з'єднання зі своєю внутрішньою дитиною. Дуже часто ми забуваємо, що всередині кожного з нас живе внутрішня дитина років 4-5. І інколи їй так необхідна наша увага, наша підтримка, наша любов. Дуже часто ми забуваємо про неї, зовсім не звертаємо на неї уваги або ж ображаємо її. Відносимось до неї так, як звикли, що до нас відносяться батьки та інший світ. Але ми вже дорослі. І зараз ці батьки і цей світ є ми. І ми самі обираємо, як відноситись до цієї внутрішньої маленької дитини. Сядьте, будь ласка, зручно, покладіть руки долонями вверх на коліно. Зробіть глибокий, глибокий вдих, видих. Заплющте оченята, поверніть всю-всю свою увагу собі. Втягніть її в себе зі всіх подій, з незавершених справ, діалогів. Поверніть всю-всю свою увагу собі. Розслабте ваше тіло. Відчуйте, як по всьому тілу проходить хвиля приємного розслаблення. Відчуйте себе в моменті тут і зараз. Зробіть глибокий вдих через ніс, видих через рот. І уявіть себе в порожній кімнаті. Там немає нікого. Лише стоїть стільчик. Ви підходите до цього стільця і бачите, що там сидить дитина. І ви розумієте, що це ви у віці 5 років. Яка ця дитина?
Вона радісна чи, можливо, сумна? Запитайте її, як в неї справи, як вона себе почуває, чого їй хочеться. Дайте їй максимально багато уваги. Запитайте її, які дії по відношенню до неї їй подобаються, а які дії по відношенню до неї їй неприємні. Що ви робите такого, що їй неприємно, що їй може не подобатись? Почуйте її і відчуйте увесь цей біль, який вона проживає через ваші дії або ж слова в її сторону. Що вам хочеться їй сказати? Можливо, хочеться вибачитись, можливо, хочеться пообіцяти, що ви з нею так більше не вчините. Можливо, хочеться сказати, що ця дитина достойна всього найкращого, і ви будете старатись їй це дати. Побачте її таланти, побачте її силу, обніміть її міцно, міцно. Відчуйте всю любов, яку вона відчуває до вас і яку ви відчуваєте по відношенню до неї.
Зробіть глибокий, глибокий вдих і видих. Подякуйте своїй внутрішній дитині за те, що дає вам енергію, бажання жити, бажання радіти, бажання насолоджуватись, пробувати це життя на смак, кайфувати від нього. Тепер ви будете кайфувати разом в синергії. Внутрішній дорослий і його маленька частинка. Подякуйте собі за цю практику. З вами була Роксолана і медитація на примирення своєю внутрішньою дитинкою. Бажаю вам завжди знаходитись в гармонії і чути, що вам говорить ваша внутрішня дитина. Дослухатись до неї і любити її більше всіх на світі.